тридцять років тому квартирники були формою протесту. Деяким музикантам було заборонено грати на великій сцені, тож вони були змушені виступати у звичайних квартирах перед своїми друзями та однодумцями. У сьогоднішніх квартирниках не залишилось ані політики, ані протестів. Тепер це лише один із форматів, який дозволяє аудиторії та музикантам знаходитись ближче.
Ну, зараз квартирник – це не, не революційна, не революційний збір для того, щоб пограти ті пісні, які забороняє влада. Зараз це просто такий е, витвір мистецтва. Близьке спілкування артиста, артиста з глядачем, інша трошки музика, трошки інший підхід до музики.
Такі традиційні квартирники часто відбуваються у старовинному будиночку на Подолі. В одному з його залів тридцять-сорок людей збираються навколо каміну, щоб послухати тих музикантів, яких не почуєш у столичних клубах.
Ставятся просто стулья, делается чай, вот. Покупаются, естественно, какие-то плюшки к чаю, но никакой э, алкоголь, никакое распитие не сильно приветствуется. Можно привести э, музыканта, которого мало знают. И оно дальше пойдет сарафанным радио, а исполнители будут узнавать. Э, на этом деньги не зарабатываются. <laughs> Это вот просто для искусства.
Якщо не заробити, то зібрати кошти на благодійність за допомогою квартирника можливо. Килими на стінах, диван на сцені, а глядачі сидять просто на підлозі. Навіть у великому залі можна відтворити атмосферу квартирників минулого.
Ніхто не сидів в інтернеті, ніхто не дивився телевізор, всі спілкувалися. І ми хотіли запросити до такого спілкування.
Е, от коли люди посідали перед сценою, от я заходжу сюди в зал, і тут якраз квартирна атмосфера.
На традиційному квартирнику, окрім музики, можна послухати вірші, відвідати майстер-клас. Римують музиканти й у великому концертному залі.
Мы не умеем петь, но мы очень, нам очень нравится петь, нам очень нравится играть, нам очень нравится читать стихи. Позвольте вам прочесть стих. Ведь сегодня квартирник, сегодня можно. И я шагал по земле, было зябко в душе и окрест. Я носил на усталой спине свой единственный крест. Было холодно так, что во рту замерзали слова, и тогда я решил этот крест разрубить на дрова.
Інтимна атмосфера настільки приваблює і глядачів, і музикантів, що статус квартирника може отримати концерт у залі будь-якого розміру. Олександр ШПИГУНОВ, Ірця Стельмах, Могилянська школа журналістики.